Дивіться в сьогоднішньому відео. Ольга Сумська зізналася, чи відновила стосунки з сестрою Наталею, з якою майже не спілкувалася. А також вона назвала справжню причину сварки з сестрею. Крім цього, концерт втікача Винника в Польщі ризикує обернутися провалом. Квитки майже не купують, а ціни кусаються. І наостанок у мережу злили інтимні фото зрадниці Анни Асті та відео, яке може знищити її кар'єру в РФ. Співачка в істериці відреагувала. Це Марс та зірки. Поїхали! Українська акторка театру і кіно Ольга Сумська зізналася, що не може відновити стосунки зі своєю старшою сестрою Наталею, але сподівається, що незабаром це станеться. На Різдво знаменитість очікує дзвінка від родички, але зізнається, сама періодично також телефонує їй. Однак вона не розкриває, чи на іншому кінці дроту їй відповідають. В інтерв'ю програми «Неймовірна правда про зірок» Ольга Сумська зізналася, що була би щаслива почути голос сестри в слухавці. «Я чекаю цього дзвінка. Якщо він пролунає, я буду щаслива. Я сама періодично телефоную їй. Уві сні я бачу нашу зустріч і часто», розповіла вона. Відомо, що до повномасштабного вторгнення Ольга і Наталя Сумські неактивно підтримували контакт, але з початку 2024 року їхнє спілкування зійшло на нівець. Сталося це через доньку Ольги Сумської Антоніну Паперну, яка живе в Росії і ніяк не висловлюється про війну на батьківщині. Довкола нас відбувається багато непересічних подій, які впливають на нас. Ми в одній галузі працюємо, у нас є певні пріоритети і стиль життя. Вочевидь, він різний, цей стиль. Я не можу вказувати людям, як їм жити. Я обираю так, а хтось обирає інакше, казала артистка. З Антоніною вона також припинила спілкуватися. Ідентично вона майже не підтримує контакт з сином Наталії Сумської В'ячеславом Хостікоєвим. Причиною стала дочка артистки Антоніна Паперна, яка за сумісництвом є його двоюрідною сестрею. Хостікоєв різко висловився про українку, яка проживає на території РФ та мовчить про війну, а заслужена артистка України не погодилася зі словами племінника. Ба більше, вони здалися їй образливими, тому родичі розсварилися і припинили спілкуватися. Акторка Ольга Сумська зізналася, що не знає точну причину, через яку з нею перестала підтримувати зв'язок її старша сестра Наталя.
Вона лише наголосила, що це відбулося ще до скандальних звинувачень через доньку знаменитості Антоніни Паперної, яка живе в Росії і ніяк не висловлюється про війну. Ольга Сумська зізналася, що саме старша сестра взяла на себе ініціативу розірвати зв'язки. Тепер знаменитість пояснює, що їй образливо через це. Мені Наталочка сниться уві сні, що ми спілкуємось. Звісно, це була її ініціатива припинити спілкування, і навіть якщо ми з'являлися десь на акції чи якомусь заході, ми не спілкувалися. Я ніколи не забуду цей випадок. Стоїть на столику прізвище Оля Сумська та Наталка Сумська. Поряд. Як це приємно. Я заходжу, а Наталочка В'ячеславівна відсідає в інший куток, щоб поряд не сидіти. Я спочатку страшенно переживала, це для мене був страшенний нервовий струс, пригадала Ольга Сумська. Вона додала, що любов до сестри довго жила в серці, але тепер там пусто, на жаль. Тоді акторка зізналася, що сестра не пояснювала, на що саме вона образилася, але це не відбулося тоді, коли стався публічний скандал щодо доньки Ольги Сумської, яка живе в Росії. Я спілкуюсь, я й досі спілкуюсь і закликаю до миру, як то кажуть. Домовляємось, от сьогодні на часі переговори. Давайте ж зробимо переговори в родині. Ні, це, звісно, не той випадок. Це родина Сумських, славетна на всю Україну. І тому дуже прикро, що виникли такі непорозуміння, додала актриса. Водночас Ольга Сумська намагалася спростувати заяви племінника В'ячеслава Хостікоєва та коментарі сестри Наталії про їхні розбіжності. Це все неправда, я не вірю в ці слова. Він дав інтерв'ю і так відверто про це говорити, апелювати до того, чому Тоня не була на похороні мами. Як Тоня може долетіти, якщо почалося повномасштабне вторгнення? Тоня прилетіла на один день ще тоді, в 2021-му, на останній день народження мами, 14 жовтня. Але ж чи був Слава на дні народження? На похороні не було їх. Ми ховали маму втрьох. Чому так? У найстрашніший день ми мали бути разом. Друзі, пишіть у коментарях, кого ви підтримуєте у цьому конфлікті та як ви ставитесь до Антоніни Паперної. Нам буде цікаво дізнатися. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Концерт співака Олега Винника, який втік з України на початку повномасштабної війни, ризикує обернутися провалом. Квитки на перший за останні 2,5 роки виступ у Варшаві майже не купують, а ось ціни за місця дещо кусаються. Найдешевші з них коштують 182 злотих, що в гривневому еквіваленті становитиме 1875 гривень. А ось найдорожчі, майже під сценою, коштують 4180 гривень. Саме їх продали у найбільшій кількості.
Загалом з 1200 квитків було продано за 2 тижні з дати оголошення виступу лише трохи більше за 150. Це становить лише 12,5% від загальної кількості потенційних присутніх у залі. Нагадаємо, концерт Олега Винника має відбутися у Варшаві 21 грудня. Однак на цю ж дату заплановано реванш Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі, тому в мережі українці закликали віддати перевагу підтримці щирого українця на боксі, ніж слухати живе виконання вовчиці. Артист, схоже, побоявся приїжджати в Україну, а тому отримав купу хейту від своєї аудиторії. Ба більше, керівниця його фан-аккаунта Валерія Барон спробувала пропіарити концерт і назвала його чудовою новиною перед Різдвом. Друзі, пишіть у коментарях, чи віддали би ви такі гроші за концерт Олега Винника. А ми йдемо далі. Уродженка Черкас та артистка року у РФ співачка Анна Асті, яка будує свою кар'єру за криваві рублі, втрапила у гучний скандал. За словами запроданки, зловмисники отримали доступ до її телефона та злили у мережу фото та відео інтимного характеру. Артистка зазначила, що її з чоловіком, росіянином-бізнесменом Станіславом Юркіним, шантажували близько півроку. На злитих матеріалах шанувальники Асті швидко впізнали співачку завдяки родинкам на тілі, однак у багатьох виникли сумніви, що разом з артисткою був її коханий. Одне з відео зображує статевий акт зрадниці та невідомого чоловіка, у якому деякі побачили друга зіркової родини. Зокрема, на це натякає український блогер-пліткар Богдан Безпалов у своєму телеграм-каналі. Як тепер чоловік співачки Станіслав буде товаришувати і ділитися о наболевшим зовсім скоро з екс-товаришем, йдеться у повідомленні. Сама ж Анна Асті не забарилася з виправданнями, мовляв, телефон зламали, однак на відео зовсім не вона. На жаль, я стала жертвою злочинців, які незаконно проникли в мій телефон і вкрали особисту інформацію. У результаті були злиті мої приватні фотографії, а також додано відео, яке мені не належить. Це грубе порушення мого приватного життя і спроба підірвати мою репутацію, написала артистка у соцмережах. Останні півроку я переживала справжній кошмар, оскільки з липня нас зі Стасом також шантажували, вимагаючи величезні суми грошей. Всі фотоматеріали призначалися виключно для мого чоловіка. І так, у нас є особисте інтимне життя, продовжила запроданка. Тим часом Юркін, який не тільки чоловік, але й генеральний менеджер виконавиці, підтримав дружину. Утім, зовсім скоро на Асті може чекати скасування виступів, адже росіяни вкрай негативно ставляться до подружніх скандалів. Також нагадаємо, минулоріч Анна Асті стала зіркою голої вечірки росіянки Анастасії Івлєєвої. Знамениті гості прийшли в клуб у вульгарних напівпрозорих костюмах, влаштувавши справжню вакханалію.
З-поміж тих, хто потрапив під роздачу через скандал, опинилася й Дзюба. Концерти співачки скасували, а сама запроданка декілька місяців залягла на дно, поїхавши за кордон. Друзі, пишіть у коментарях, як на вашу думку, чи справді на викладеному відео була Анна Асті. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо дуже вдячні вам за лайк та підписку. Побачимось з вами у наступних відео.